Чернігівщина, село Кучинівка прикордонної Сновської громади. У приміщенні місцевого старостату кипить робота. Кучинівці плетуть маскувальні сітки для наших захисників. Пораються майстерно та швидко, адже досвід у цій справі немаленький.
Плетінням сіток ми почали займатися ще в минулому році, взимку. Ще починали з білих сіток. Сітки були різних розмірів, були і шість на вісім, були і чотири на шість. Зараз плетінням сіток займаюся майже щодня. Були і вчора люди, сьогодні, і завтра знову будуть люди.
До плетіння залучена велика частина місцевих. Хтось уже встиг сплести кілька десятків сіток і активно продовжує. Для інших це лише початок їхньої волонтерської діяльності.
Ну, скільки місяць плетем. Я тільки я тут пару раз всього лиш. Ну, допомагаю зятям своїм службу вести.
Як і всі наші люди, як наш колектив, працюємо, допомагаємо Збройним силам.
Одним із найактивніших волонтерів, які займаються плетінням сіток, наразі є педагогічний колектив Кучинівського ліцею. В перервах між онлайн-уроками та після них вчителі зустрічаються, аби власними руками допомогти нашим воїнам.
Ми долучились зразу. Як тільки почався цей процес, так і зразу ми долучилися. Весь колектив, і технічний персонал, і педагогічні працівники, ми завжди у повному обсязі ходимо. До в'язання сіток долучилися не тільки дорослі, але й наші школярі. У післяурочний час вони завжди в'яжуть сітки вдома, збираються групами, в'яжуть сітки і приносять готові в сільську раду.
Та, як то кажуть, не сітками єдиними. У Кучинівці розвинувся дуже активний волонтерський рух. Місцеві допомагають нашим захисникам усіма можливими способами. Збирають продукти, донатять самостійно та збирають кошти всім селом.
Ми чим можемо, тим і допомагаємо нашим військовим, донатимо на, ну, на їхні потреби. Також зараз збирають і люди кошти ось приносять, і благодійний концерт у нас прийшов три дні тому на підтримку З С У.
Та найважливіше, зупинятись на досягнутому кучинівці не планують. Волонтерський потенціал тут лише зростає, адже місцеві чудово розуміють, їхній внесок у перемогу також важливий.
Ми допомагаємо своїм людям, своїй армії. Багато у кого з наших вчителів чоловіки служать у армії, тому ми завжди де, як, що треба допомогти, все, що зможемо, тим допомагаємо і будемо допомагати.